Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я вам розкажу про книгу, яку нещодавно придбала і одразу ж її прочитала. Це текст «Наші душі вночі». Автор цієї книги Кент Гаруф. Ця книга, вона така малесенька насправді, і прочитати її можна за один раз, за один вечір, якщо маєте таку годинку-дві часу. І ця історія настільки зворушлива, і вона так пронизує, вона так зачіпає, що просто неможливо бути осторонь і неможливо не співпереживати і не думати про цих героїв цієї книги. Це текст, який мене вразив від перших своїх речень, тому що він абсолютно беземоційний в сенсі якихось синонімів, якихось додаткових таких, навантажень, скажімо так, на речення, які дають таке образніше мислення і загалом образніше показують якусь історію, і якось так повніше і розширеніше. А цей текст, він такий, так би мовити, сухий, якщо можна так сказати, на якісь просто зайві слова, але насправді він такий просто чіткий, короткий і такий дуже стисло викладений, і починається буквально так от разюче і так просто, як то кажуть, в лоба, історія про те, як жінка йде до свого сусіда, і це пані, якій вже є 70 років, і сусід такого ж віку. У неї помер чоловік, а в сусіда померла дружина, ми про це знаємо буквально одразу. І вона йде до нього і пропонує разом ночувати. І його так трошки ошелешує ця пропозиція, а з іншого боку він задумався. І так починається ця історія. Ось так просто, лаконічно і прямо. І далі сюжет розгортається так, що насправді в мене, правда, не один раз просто були повні сліз очі, тому що вона дуже болюча. І ми дізнаємося історії цих людей, і, зокрема, про життя цієї жінки, головної героїні, і про життя її сусіда. І тут буде, крім того, що просто зустрічаються дві оці особистості, і вони не хочуть бути самотніми. І жінка приймає таке рішення і пропонує сусідові не бути самотніми, а говорити, бути разом. Це не йшлося про якийсь фізичний контакт, а просто про те, аби бути поряд і не бути самотніми у своєму домі, не бути самотніми вночі. Саме вночі, коли, здається, найбільше пронизує якась самотність і найбільше зачіпає і цей холод нічний чи темрява, і не хоче людина бути сама. І потім, коли ми починаємо дізнаватися про історію життя цієї пані, насправді трагедія, яка сталася в її сім'ї, вона дуже сильна, дуже болюча і, правда, вона так само підкошує, просто ґрунт з-під ніг вибиває, наскільки неочікувано для мене особисто були ці події, в сенсі я, коли загалом почала читати цю книгу, я думала, що тут буде розгортатися історія і йтиметься лише про от якісь стосунки цих двох людей. А вона є, ця історія, і вона так червоною ниткою по цій книзі, але нанизано іще історія цієї жінки, історія чоловіка, і будуть стосунки з дітьми, і буде історія про те, якими вони бувають, ці стосунки, і як вони можуть руйнувати, чи не розуміти, чи не підтримувати своїх батьків. І насправді ця книга, вона дуже різносторонньо показує стосунки між людьми, і те, як вона завершується, так само, це просто настільки зворушлива, настільки болюча, настільки сумна і радісна в певних моментах, але вона дуже-дуже-дуже така меланхолійна, ця історія. І я просто, мені здається, впродовж майже всієї цієї книги просто ковтала сльози, тому що вона дуже така сумна і печальна в якихось епізодах. І насправді ця історія ще дуже тепла і дуже ніжна. Тобто, крім історії про головних героїв Едді та Луї, ще будуть історії їхніх родин. І так, ця книга не є об'ємною, і тому, звичайно, не буде дуже детальних якихось описів, але настільки коротко, лаконічно і влучно автор подав цю історію, що дуже пронизливо і дуже гарно вдалося йому передати, мені здається, те, що, власне, він описував. І як починається ця книга, і впродовж тексту повторюють ці головні герої наші літні люди, які хочуть жити і робити те, що їм хочеться в цей момент. І робити так, як хоче вона, а не те, що хочуть оточуючі від неї, чи що подумають люди про це все, чи про якісь її дії. І головна героїня на цьому акцентує, що вона не хоче думати про те, що інші подумають на ті чи інші якісь дії. Вона хоче робити так, як хоче вона. І це дуже прекрасна думка, насправді, в будь-якому віці. І є, звичайно, люди, які не підтримують, які осуджують, так, будуть в цій історії і несприйняття, так, дій наших головних героїв, але так само буде, очевидно, хтось, хто підтримає і, можливо, сам не наважується на щось таке, але сам би, мабуть, теж хотів бути не самотнім і також може зробити такий перший крок, на який не наважується в цей момент людина. І цей текст я читала, що це шостий роман автора, і видана ця книга вже посмертно. 10 років тому Кент Ґаруф відійшов у інший світ, і насправді є ще 5 інших, крім цього його романів, але я не читала більше ніякої книги, і мені цікаво, чи це от авторський стиль такий, оповідати без зайвих оцих синонімів, чи загалом без навантаження будь-якого такого емоційного до тексту, а просто такими простими, лаконічними реченнями, чи це просто саме ця книга така. Але насправді історія абсолютно передає і абсолютно зачіпає, і абсолютно така дуже цілісна в цьому своєму невеликому обсязі. І вона, просто справді така неймовірна про цей шанс бути щасливими в старшому віці, бо хто сказав, що не можна, бо хто сказав, що у 70 людина не може бути в парі з кимось. Хоче людина і робить це. Насправді чудова книга, і в мене були б тут насправді стікери, просто я їх з собою не взяла, коли читала цю книгу, і тому в мене тут їх зараз немає. Однак, можливо, колись, якщо перечитуватиму цю історію, то вже залишу стікери, тому що справді були якісь такі певні думки, роздуми.
про які автор тут писав, які хотілося так відзначити. Чудова, хороша і дуже тепла історія. Я хотіла цю книгу придбати ще багато років тому, коли вона вийшла друком. І насправді отак вона в мене в бажанках і лежала, і ось нарешті був великий розпродаж і дуже гарні знижки, і я вже тоді замовила її і одразу прочитала. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Пишіть, чи читали цю історію, або, можливо, якісь інші такі короткі, але дуже пронизливі і дуже цілісні і хороші історії. Дякую вам дуже, бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!